Вітаю! З вами Анастасія Золотова, і це щотижневий випуск програми «Що кажуть зорі» на телеканалі Конкурент ТВ. Зараз ви дізнаєтесь про астрологічні передбачення для усіх знаків зодіаку на цей тиждень з тринадцятого по дев'ятнадцяте листопада. Я розкрию таємниці зірок та поділюся порадами щодо кохання, кар'єри та загального благополуччя. А щоб цього тижня вас переслідувала тільки вдача, обов'язково підпишіться на усі соцмережі телеканалу Конкурент ТВ. Тож, які можливості та виклики чекають на вас цього тижня, до чого готуватися та на що сподіватися, про все це далі. Овен. У понеділок краще утриматись від будь-яких значущих рішень та уникати додаткових турбот. Вівторок та середу ви будете дуже активними. Зірки обіцяють вам багато захоплюючих подій та занять спортом. А вже у четвер ви трішки сповільнитесь і надалі п'ятниця відбуватиметься повільно. На вихідних спілкування з іншими стане ключем до вашого успіху, і чим швидше ви зможете передати свої думки співрозмовникам, тим кращі результати вам вдасться досягти. Також, можливо, вам відкриється можливість пожартувати чи пофліртувати з якоюсь цікавою особою. Телець. Якщо вам важко обрати оптимальний курс дій на початку тижня, просто подумайте, як вчинила б людина, якою ви завжди захоплюєтесь, і просто запитайте її про це. Вам обов'язково надійдуть хороші поради, але пам'ятайте, що ви не зобов'язані слідувати ним. У середу ви будете розриватись між підвищеною активністю і сповільненням, що безумовно може вас дезорієнтувати. В четвер ви зустрінете когось, з ким вам буде дуже легко та комфортно. А п'ятниця буде наповнена атмосферою фізичного потягу, розкоші та насолод. На вихідних зірки радять сходити просто на шопінг. Близнюки. На початку тижня ви будете думати про своє майбутнє. Ймовірно, вам доведеться обдумувати якесь важливе питання. Проте у вівторок чи середу вас чекає розмова з вашим знайомим, яка дуже багато чого пояснить. Окрім того, вас чекають перешкоди цього тижня. Не варто їх уникати, а краще приймати їх з усмішкою. У четвер ви можете зіткнутися з певними труднощами в роботі, а в п'ятницю вас дратуватиме людина, яка постійно лізтиме в ваші справи. На вихідних вас оточуватимуть найближчі вам люди, і ваше життя буде наповнене безліччю приємних подій. Рак. На початку тижня у вас буде дуже багато енергії, проте можуть виникнути проблеми з концентрацією. Тому найкраще вам зосередити свої сили на таких справах, під час виконання яких ви можете не так сильно напружуватись. Залиште всі справжні складні справи на вівторок і середу. Рівень вашої концентрації залишиться низьким, але при цьому ви будете дуже кмітливими. Четвер і п'ятниця ідеально підійдуть для бізнес-зустрічей і важливих телефонних дзвінків. А на вихідних ви зможете розслабитись і дати волю безрозсудній та грайливій стороні своєї натури.
Лев. У понеділок ви можете зіткнутися з якоюсь дрібною проблемою, яка здаватиметься вам досить серйозною. Намагайтесь тримати себе в руках і не робити з мухи слона. У вівторок і середу ви стикатиметесь з труднощами, проте ви легко їх вирішите. Ви зможете здобувати користь навіть з найнегативніших ситуацій, і ваш оптимізм помітно додасть вам шарму. Не дивуйтесь, якщо у четвер і п'ятницю ваші чисельні прихильники не дадуть вам спокою. На вихідних ви будете активно шукати для себе нові напрямки у розвитку. Діва. Всі люди різні, і це чудово. Але в понеділок ви зможете забути про це і почати засмучуватись через свою інакшість. Намагайтесь утримувати себе від критики інших. В середині тижня ви будете перебувати в відстороненому настрої, і вам буде важко ділитися своїми ресурсами з іншими людьми. І до п'ятниці вам буде надалі важко ладити з оточуючими. На вихідних може з'явитись можливість приєднатися до захопливої пригоди з вашим партнером чи близькою вам людиною. Однак, навіть якщо ви не зможете зустрітися з нею особисто, намагайтесь просто не втрачати зв'язок. Терези. Понеділок буде досить напруженим, тому вам краще не привертати до себе зайвої уваги. А вже у вівторок ви зможете знову повернутися до активної соціальної діяльності та розваг. Середа буде практично повністю присвячена вам і якійсь особливій для вас людині, наприклад, романтичному партнерові чи партнеру по бізнесу. Проте в четвер ви переключите свою увагу на друзів, а у п'ятницю очікуйте хороших новин про ваші матеріальні досягнення. На вихідних ви знову повернетесь до спілкування із друзями. Скорпіон. У понеділок зірки обіцяють вам багато загадкових та таємничих подій, і ваші приховані таланти будуть активно проявлятися. У вівторок та середу ваші думки будуть зосереджені на догляді за здоров'ям, роботі та допомозі друзям. У четвер і п'ятницю вам знадобиться проявити рішучість та винахідливість. На вихідних ви, ймовірно, вирішите піти на якийсь ризикований крок. Не варто цього робити, навіть найталановитішим і найамбіційнішим людям іноді слід бути обережними. Стрілець. Здається, що звичайна повсякденність вам дуже сильно набридла. І у понеділок ви відкриєте перед собою нові перспективи. Погляньте на своє майбутнє у контексті минулого і подумайте, що вам вже вдалося досягти, і складіть чіткий план подальших дій. У вівторок та середу вам буде цікаво розглядати своє життя з іншого ракурсу. Можливо, ви навіть знову відчуєте себе як дитина. А в четвер і п'ятниця навколо вас буде відбуватись стільки різних подій, що вам точно не доведеться нудьгувати. У суботу і неділю для вас буде надзвичайно важливо просто відпочити.
Козоріг. У понеділок у вас будуть всі шанси отримати бажане, якщо ви правильно про це попросите. У вівторок та середу ви будете прагнути стабільності та захисту, тому, ймовірно, вирішите приділити всю свою увагу родині. До четверга всі ваші тривоги і переживання зникнуть. У вашому житті настане атмосфера креативності та розваг, а п'ятниця чудово підходить для невеличкої подорожі. На вихідних вам, безумовно, не варто витрачати час на порожні бесіди. Старайтесь говорити лише по суті. Водолій. У понеділок вас можуть очікувати фінансові труднощі, що змусять переглянути систему вашого звичайного життя. Спробуйте витрачати гроші лише на те, що справді важливо для вас. У вівторок і середу ви, можливо, несподівано виявите щось нове в своєму житті, те, що ви ніколи раніше не помічали, і це наштовхне вас на роздуми. Четвер і п'ятницю перед вами відкриється безліч можливостей вчитися чомусь новому, але у суботу і неділю ви будете надто занурені в бурхливі романтичні події, щоб займатися пошуками нових знань. Риби. Починаючи нові проекти, вам зовсім не обов'язково доводити їх до кінця. У понеділок просто беріться за реалізацію своїх ідей і не переймайтесь іншим. Ви зможете впоратися з усіма можливими труднощами. У вівторок і середу ваше майбутнє може здатися вам досить туманним, і це може негативно вплинути на ваш настрій. Проте в четвер або п'ятницю ви можете отримати любовне послання від вашої близької людини і знову відчути себе щасливими. На вихідних вимкніть телефон і віддайте весь свій час на відпочинок та відновлення сил. Це був увесь астрологічний прогноз на цей тиждень. Прислухайтесь до порад, проте не дозволяйте зіркам вирішувати вашу долю, адже у вашому житті керуєте лише ви.